От що робити в трудовиє будні? По вечорам трудовиє будні. Можна вийти і зайнятися якимось активним відпочинком. По таких класних велодоріжках. Є ще одна дуже класна фігня. Ця фігня називається Бальбоа парк. В тому парку є класне озеро. Заходи сонця, ну просто супер. Ой, ті-ті-ті, какая хорошая. Ой, какая хорошая. Гримуча змія, блін. Ой, блядь. Диви, то вона злиться капець. Та тут таке родео, що просто капець. І атака, да, є. Всім доброго ранку. І коротше, я зараз направляюся на свої перші зйомки. Це будуть зйомки фільму. Покажу зйомочну площадку. Вони знімають тут одною камерою всі дублі. Той чувак в білій футболці, то якраз є режисер Тоні Валенсія.
Привіт, US Vlog.
Awesome!
I'm Tony.
Всім привіт, це є восьмий епізод я з влогу, і переходимо зразу до суті. Допустимо, всі ми знаємо, що можна робити на вихідних, там поїхати кудись, щось чимось зайнятися, або просто посидіти вдома. А от що робити в трудовиє будні? По вечорам трудовиє будні. Можна просто посидіти собі вдома, позалипати в Фейсбуці або там на ще якихось сайтах, пограти якісь ігри, можна десь зустрітися з друзями, або ж можна вийти і зайнятися якимось активним відпочинком. Можна кататися на велику, от так як я зараз роблю. От по таких класних велодоріжках. Тут дуже багато народу по них їздять на роверах і дуже багато народу по них бігають. І тут дуже є популярно вийти собі на якусь таку пробіжку або на якийсь такий заїзд там на ровері, на самокаті, на роликах, на скейті, на чому душа забажає. Але головне, щоб зайнятися якимось активним видом відпочинку. Во! От сьогодні субота, сьогодні народу має бути багато, але щось на даний момент я не бачу ніякого народу. Тут тих велодоріжок, ну, не так багато, але є трохи. Мені поталанило, що я живу в такому районі, де і велодоріжки є, і є ще одна дуже класна фігня. Ця фігня називається Бальбоа парк. Цей парк знаходиться 15 хвилин від мене, і що в тому парку є? В тому парку є класне озеро, просто суперове озеро. Зараз я вам його покажу. Також біля того парку є дуже багато різних тенісних кортів, бейсбольних полів, потім там можна пожарити шашлик, там є мангали, все, що хоче. Просто можна посидіти, погуляти, можна побігати, так як я казав, і на ровері поїздити, або просто навіть сісти і половити рибу. Угу. Там риба хмара в тому озері. Так що не будемо тратити ні одної хвилини і будемо їхати туди.
Я і приїхав в той Бальбоа парк, ну не Бальбоа парк, мені ще до нього треба чуть-чуть доїхати. Але тут починається та відпочинкова зона перед Бальбоа парком. От тут є пару бейсбольних полів. Полей, тобто. Дуже, їх тут десь штук 5 або 6. Я, якщо чесно, не розумію взагалі ту гру. Ну, правда, я її не пробував її зрозуміти, тому що мені глибоко посрать і насрать на нее. Але все ж таки, тут її дуже сильно люблять, і я коли був в барі, там по телеку крутили бейсбол, а там народ аж не міг, аж звивався від того і вболівання за бейсбольну команду свою. Ось і в'їжджаємо в ту зону. І тут вже по традиції, я бачу, кожної суботи грають мексиканці. Тут трави взагалі немає, і вони тут тупо в пилюці всі грають. Ну, що робити? Бачите, стоять туалети, нормально собі, адекватно хоч постяти, прийшов постяв і не сидиш під деревом. Тако би тут би побачили, що ти сидиш під деревом, тебе би, блін, загнобили на гамно, то ще й в мусарню поставили. Я набагато глибше заїхав в ту відпочинкову зону. Зараз є тенісні корти. Собі приходиш і граєш. Тут не треба нічого платити, просто прийшов, граєш собі і все. І їх тут, я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, коротше, десь 8 штук є точно. Якась секція. Ну, але я не про то хочу сказати. От, бачите напис Fall Classes. Тут слово autumn взагалі не вживається, тут вживається суто fall. Що є набагато крутіше, мені здається, бо autumn якось звучить, блядь, по-підерськи. А fall то чітко. Я хочу показати вам це місце. Коротше, 3 тижні тому я вже знімав цей епізод, але я знімав його на російській мові. Ну, і згодом я передумав знімати на російській мові. Ну, коротше, я зняв на цьому місці білку. Білку, яка, коротше, до мене підбігла і... Ну, коротше, зараз я вам то покажу. Воно буде, правда, на російській. Дивимося. Смотрите, какая она наглая. Вот возле меня сразу. Жрать хочешь? Ну-ка, иди сюда. Сюда, иди сюда. Ой, ти-ти-ти, какая хорошая. Иди сюда, иди ближе. Давай, давай, давай. Ну-ка, в камеру что-то. Ой, какая хорошая. Блин, ну как ручные. Да. Такий невеликий флешбек в минуле. Ну що, вертаємося далі до наших зйомок. От собі можна прийти. Бачите, тут на рахунок спорту, тут супер. Собі приходиш, хоч чимось зайнятися, питань нема. Прийшов і займаєшся. О, пацани баскетбол їбашуть, блін, як має бути. Бачите, тут двіжуха дуже сильна. Сьогодні субота, так, не спорю, сьогодні субота, сьогодні майже сьогодні дуже багато людей вихідні, і вони замість того, щоб бухати, прийшли і тут херньою страдають. Правда, дебіли, блін, не, щоб сісти собі нормально, випити пивка, або потім ще одного пивка, потім третє пивко, а потім, блін, водяри, нормально, би посидіти собі, ні? А вони прийшли собі херньою тут страдають. Ладно, шуткую, молодці. Бухати то отстой. На. Ніколи би не міг подумати, що таке скажу, але все ж таки. А зараз вже пора нарешті до того Бальбоа парка та їхати. Ну так що поїхали.
Пам-пам-пам. Я заїжджаю в Бальбоа парк. Подивіться, скільки там народу. Йокарений бабай, блін. Бачите, яка в них двіжуха. От, ще одне паті. Вони зразу, бачите, орендують собі цілі такі замки для дітей. Коротше, діти собі дрочаться. До речі, ні каплі пошлості в слові дрочаться нема. Дрочитися то бавитися. Спитайте своїх прабабусі, прадідусів, вони вам точно скажуть, що дрочитися то є дурачитися. І от саме озеро. Красиво, правда? Бачите, які сьогодні хвилі? Сьогодні вітер капець який. Але теплий, правда. Ну, в принципі, тут холодних вітрів я ще не замічав. О, таке досить велике, бачите? І пару слів про то озеро. Воно є штучним. Ну, я капітаном очевидності трохи пробув. Але друга штука про нього, то вода в ньому — це очищені стічні води. Угу. Всі тут, коротше, акі, какі і пісі, блін, вони всі очищаються і стікаються в це озеро. Але запаху нема взагалі. Чиста, нормальна вода. І риби тут хмара, і птахів хмара. До речі, про птахів. Зараз покажу, скільки тут качок всяких. Ну, а от і вони. Ну, то їх тут пару штук, насправді їх тут набагато більше, і вони розкидані по цілому озері. На цьому озері не можна купатися, але тут є лайфгарди, які дивляться за порядком. Тут всі буси, всі отакі міні-траки, вони всі мають ту хрень, яка пікає, блін. І то, ладно, ще зараз, а вночі то так чути. Ще один план озера. Красота. Ну просто класно. Такі гарні кольори тут. А заходи сонця, ну просто супер. Тут якраз ідеальна широта для заходів сонця. О, такий у нас тут пасажир. От таких тут цапельок теж купа водиться, дуже багато. Так як я і казав, бачите, мангал стоїть. Собі можна прийти щось пожарити, а після того, як пожарив, всі вуглі скидаєш сюди. Водоспад здалека. Ну, якщо його так можна назвати, водоспад. Дивіться, які вони гарні. Клас. Зараз така тишина. Вітру немає.
Супер. Все, що я хотів показати вам тут. От яким тут відпочинком займаються, я маю на увазі активним відпочинком. Цікаво, досить прикольно. До речі, це одне озеро, яке в цьому периметрі знаходиться. Десь 2 милі від мене, 2 милі від цього місця знаходиться ще два озера. Одне японське. Угу, там різні такі <laughs> бонсаї є. Ну, коротше, там теж гарно. І третє є, воно дике. Там є дорожки, щоб можна походити такі ґрунтові і побігати, або просто посидіти, але воно більш дикіше, ніж це. Ну, я просто зараз не встигаю туди поїхати, тому що зараз 5:30 і зараз вже буде темно, і тому я не встигаю. Тим більше в мене вже один акумулятор сів якогось чорта, блін. А другий в мене слабо заряджений. Так що йдемо до другого сюжету. І я вас надурив, то що не кінець сюжету. Тихо-тихо. Я замітив, коротше, кролика в кущах. О, він там сидить. Щоб він тільки не змився, блін. Ті гниди вони такі чутливі і зразу втікають. Ово, ово, ово. Стій, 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 я тебе знімлю. А бачите? <laughs> Клас. Їх тут стільки, що то просто капець. Кроликів, білок. О, ще один. А о, бачите, полетів. І сьогодні мені на всяку живність везе. От їхав я їхав і наткнувся на отаке. Зараз я присвічу. Каманусінька гримуча змія, блін! Тут таке родео, що просто капець. І атака, да, є! Всім доброго ранку. І коротше, я зараз направляюся на свої перші зйомки. Це будуть зйомки фільму. Покажу зйомочну площадку. Вони знімають тут одною камерою всі дублі.